Вітаємо, шановних слухачів каналу «Основи сім'ї». Ми продовжуємо наші зустрічі з Еліною Лесник. Еліна, вітаю вас.
Вітаю вас! Дуже рада сьогодні бути з вами. І сьогодні у нас дуже цікавий ефір буде, надіюсь.
Ну, цікавий, так. Я, сьогодні ми аналізуємо стосунки десятої пари. І коли я читав цю історію, саме історію е, Єлкана і Анни, то в мене перший раз виникло запитання, а чому саме я читаю цю історію? Чому, чому саме, хто такий Єлкан, хто така Анна? Тобто, відповідно, мільйони подружніх пар в Ізраїлі, чому Бог обирає зараз, нам передає цю історію? І, бо тому що е, стосовно попередніх пар, в мене такого питання не виникало. А тут, а тут виникло. І відповідь для себе я знайшов, ну, абсолютно для себе однозначно, саме по причині того, що ця пара е, народила для Ізраїля одного з самих потужних і знакових пророків, пророка Самуїла. І десь мені так видається, що Господь саме вважав за потрібне залишити нам, нащадкам, е, історію цієї подружньої пари, щоб ми могли для себе багато чого проаналізувати. Ну і саме тим ми сьогодні і займемося. Так що, Еліно, прошу, ваше слово.
Так, це дуже цікава пара. Для мене були діалоги їх особливо важливі. Ну, почнемо з того, що був такий чоловік Єлкана, в нього було дві дружини. Насправді була старша дружина і була Анна. У старшої дружини були діти, а у Анни дітей не було. А старшу дружину звали Фінана. І от Фінана, коли бачила, що у меншої дружини, у другої дружини немає дітей, вона її принижувала, насміхалася і тому подібне. Єлкана ж е, мав дуже велику прихильність до Анни, незважаючи на те, що вона не принесла йому дітей, хоча це вважалося якби відповідальністю дружини е, в тому, в тому контексті. Е, ну, чому у неї не було дітей? Це цікаво. Ми знаємо, що у всіх патріархів, яких ми вже розбирали, і у Авраама, і у Ісака, і у Якова, були якісь проблеми з дітьми. Чомусь Бог не давав дуже довгий час їм дітей. І навіть є така, така, як то сказати, такий анекдот, що в Ізраїлі краще не бути жінкою, дружиною патріарха, собакою і іноземкою, так? Бо це дуже важкі <laughs> випробування в житті таких, таких героїв. Ось. Анна, вона не відрізняється в цьому ключі, в неї теж нема дітей. Ну, давайте порівняємо, що вона робить з тим, що в неї немає дітей. Ну, вона плаче, вона сумна, вона постить, вона ходить в храм і молиться там. Ось, давайте порівняємо її із Рахіль.
Пам'ятаєте, Рахіль теж не могла завагітніти. І ми не бачимо, що Рахіль молиться, постить і ходить на молитву в храм для того, щоб отримати... Ну, тоді не було храма, тоді була, були жертовники, які будувалися, так, Богу. Але ми не бачимо взагалі, що Слово Боже каже, що вона вирішує цю проблему з Богом. Навпаки, ми бачимо, що Рахіль бере, за, бере отак от свого чоловіка Якова і трусить його і каже, дай мені дітей. І він каже, ну хіба я Бог? Анна навпаки цього не робить. Хоча її чоловік дуже смішно говорить. Він каже, Анно, чого ти плачеш? Чому не їси? Чому в скорботі твоє серце? Чи не важу я для тебе більше, ніж десятеро синів? Ну, це дуже цікаво, тому що він каже, ну я ж тут, как би, я ж центр життя для тебе, невже я моєї любові для тебе мало? І ви знаєте, ну насправді мало, бо ніяка любов земна не може задовільнити нашого серця. Наше серце може задовільнитися тільки любов'ю з неба. І а, ніяка людина на землі не може зробити нас щасливою, як би нам не хотілося. Дуже часто ми в шлюбі е, наслідуємо Рахіль, тобто намагаємось своє щастя побудувати за рахунок нашого чоловіка чи дружини. Анна, вона робить інший вибір. Вона, вона каже, вона нічого не каже, вона просто йде в храм і будує своє життя навколо Бога. Вона просить його, вона молиться, вона показує своє таке смиренне серце. І настільки вона в такому стані молитовному була, що священник, коли побачив її, думав, що вона випила лишнього і вона прийшла на підпитку в храм. Ось. І насправді, після того, як вона змирилася перед Богом, Бог почув її молитву і дав її, їй завагітніти. Хоча не завжди, коли жінка змиряє своє серце перед Богом, Бог вирішує її головне бажання серця. Да? Дуже багато є шлюбів, в яких так і не народжується дітей. В даному випадку Бог дав їй сина у відповідь на її обіцянку, що вона віддасть свого сина на служіння йому. От. Я не уявляю, як вона це зробила. Тобто вона народила Самуїла. Самуїл прожив з нею доти, доки вона годувала його, ну, тобто плюс-мінус два роки. І далі вона віддає дитину в храм.
Хоча це був її єдиний син на той момент. І ця дитина стала самим відомим пророком, він став відомим суддєю Ізраїлю, і він був той, який помазав царя і Саула, і Давида, і він став автором двох книжок, перше і друге Самуїла в деяких перекладах, або перше і друге Царів в інших перекладах. Для мене ця пара, ну, дуже є знаковою. Вона, здається, вона не має від, відношення до мене, да? А насправді є, бо ми всі намагаємося якимось чином шукати того щастя, побудувати те щастя. І дуже часто це щастя пов'язуємо саме з людиною, з чоловіком чи дружиною. І дуже важливо, як Анна, приліплятися до Бога, а не класти той тягар щастя на свого чоловіка чи дружину. Ну, ось так, дуже цікава історія, як на мене, має пряме, пряме відношення до нашого сьогодення, щоден, щодення. От, тому що шлюб, він, ну, нам хочеться, щоб він був, знаєте, як у Адама і Єви до гріхопадіння. Ми про це говорили в першому відео, да, з цієї серії, що Адам і Єва, вони були в раю, і, здається, все класно, вони, вони мали щастя, але вони мали щастя в відносинах з Богом. Тобто був такий трикутник – Бог, чоловік і дружина. Тут так само Єлкана каже, я твоє щастя, а Анна каже, а Анна своїми діями каже, ні, моє щастя в Бозі, я до нього буду приліпляти своє серце, і Бог почує мою молитву. От, тому от так, так, такі моменти в цьому шлюбі.
Ну, цікаво, да, тому що тут важливо ще доповнити, мені здається, що її чоловік, він, він також був дуже віруюча людина, і він регулярно відвідував е, святиню, він регулярно відвідував, приносив там е, згідно е, законів, приписів всі жертви, і, і дійсно він е, любив дружину, е, саме Анну, як, від якої не мав дітей.
Угу.
І тут, тут, тут цікава така річ. Саме, я думаю, ну, не то, що думаю, там з того тексту так випливає, що саме е, цей відчай її як жінки, яка не може мати дітей, десь е, приводить її до такого, е, ну, до такого, до такого прохання, яке вона виголошує, що якщо ти мені е, дитину даш, Боже, то я посвячу, віддам її тобі, віддам її для тебе. І тобто це її було, ну, це її було абсолютно свідоме рішення. Свідоме, вона, вона, я переконаний, що вона була свідома і розуміла того, що говорить і що просить. І тут є така цікава, така цікава річ, що знов в контексті виховання дітей, і, ну, не, не так як виховання, а як <clears throat> відношення батьків до дітей. Я <clears throat> вже якось говорив, але принагідно повторю, що батьки, всі батьки люблять своїх дітей.
Тобто, ну, в нормальних обставинах воно так і є. Але та любов, як я е, також говорю на курсах наречених, коли зустрічаюся з батьками, вона може мати два виміри. Тобто е, я задаю питання батькам, як ви любите своїх дітей? Ви їх лю-, чи ви їх любите для себе, чи любите ви їх для них? Якщо ви любите їх для себе, то, тобто це є така егоїстична любов, ви трактуєте свою дитину як свою власність, і вам чомусь здається, що ви краще знаєте, як їй жити, з ким їй жити, що їй робити, що їй, ну, і, і так далі. Тобто ви завжди знаєте краще, тобто ви керуєте ним, тому що в силу вашого там досвіду, там знання і так далі, у вас таке от суб'єктивне враження складається. І така егоїстична любов, а, якби, ну, псує життя дітей, особливо коли вони створюють сім'ю, тобто це може приводити і до розриву стосунків через таке втручання батьків. Е, і я говорю про те, що повинна бути любов для неї, для дитини. Тобто ти любиш дитину, але любиш любов'ю, щоб на користь їй, даєш їй відповідно маневр і так далі. Ну, а тут ми в тій історії показуємо, бачимо приклад, що ще є якби ще один вираз любові. Я хочу мати дитину і любити її для Бога. Тобто я, я, я настільки, ем, якщо ти, Боже, даш мені цю можливість, то я посвячу, не просто посвячу, я віддам, віддам е, дитину для тебе. І вона робить це, ну там е, знову ж написано, коли відлучає від грудей, тобто від, за, за якийсь там певний період часу вона віддає її до цього храму, до священника, який, е, який її був звинуватий, що вона п'яна, тому що вона в цій молитві, вона, вона була настільки глибоко, вона шевелила, вона була губами, вона промовляла тихенько, йому здалося, що вона п'яна.
Так.
І він її запам'ятав, так, і вона привела до нього, і він його якби виховував, він ним опікувався, тому що він був головним в тим храмі. І, і от що є цікаво, що тут якби такий Бог нам відкриває певний, певний закон, який діяв тоді, який так діє і зараз. Якщо ти, бо якщо ти посвячуєш дитину, мало, мало хто робить такі речі, посвячуєш їх Богу, тобто це може е, сформувати дуже цікаве таке, е, дуже благословенне майбутнє для дитини, яку Бог дає. Знову ж таки, е, от ця історія, коли е, ми вже не перший раз її чуємо, що немає дітей, немає дітей, а від кого є залежить дітей, від кого є, від кого, е, хто дає дітей? І ми е, маємо в сучасній добі, я особисто знаю не одну пару, які роками не могли мати дітей, хто, хто десять, хто п'ятнадцять, вісімнадцять, знаю, що не могли мати дітей.
Тільки Бог.
І Бог дає, Бог саме дає, і вони розуміють, що вони використали всі можливі методи, тому що зараз є різні методи, можна там звертатися до лікарів, якось дещо коректувати, коригувати, тоді не було таких можливостей, але коли вже немає ніяких якби можливостей, то дійсно стається чудо, бо це є чудо, диво, диво, що о, приходять діти. І, можливо, ви маєте десь подібні історії зі свого досвіду, десь в сучасності. От що цей приклад може знову ж вчити, і як це проявляється на яких сучасних парах, стосунках?
Я би, я би сказала, є два моменти, які ми можемо з цієї історії взяти. Ну, набагато більше, але я би сфокусувалась на двох. Перше, жодна людина не може побудувати тобі щастя. Жодна людина не може задовольнити бажання серця в любові Бога. Да? І ми, ми бачимо Єлкана, який каже, ну дивись, ну я ж тебе такий хороший чоловік, я, ну невже тобі мене недостатньо? Ні, недостатньо. Жодна людина не може нас спасти від самих себе. Жодна людина не може нас настільки зрозуміти ту біль. Тобто видно, що Єлкана був поряд з нею, але він не розумів її біль. У нього була інша дружина, у нього були діти, і він каже, ну я ж, я ж тут, перестань. І дуже часто в шлюбах от ми надіємося, що нас можуть зрозуміти, розділити біль, пройти по, по, поряд з нами, коли ми страждаємо. Деколи так буває, але зачасту інша людина не може це пере, пережити. Там, коли я була на пологах своєю подругою, бо її чоловік був з ковідом, е, я не дивила, я дивилась на пологи, да, своєї подруги, ну, поряд. А тим не менш, я пройшла через пологи три рази теж своєї, ну, сама. І я пам'ятаю, який це біль. І ти можеш бути поряд з людиною, але ти не розумієш ту біль, яку вона переживає. Ти думаєш, ну от пологи, все, вона народила дитину, я тримала її дуже довго. І потім після цього я розмовляла зі своїм чоловіком, кажу, ти знаєш, я зрозуміла, що дуже класно, коли чоловік ходить на пологи своєї дружини, але він не може зрозуміти ту біль, яку вона переживає. Тому деяка біль, скорбота, потреба, бажання, вони не можуть бути до кінця розділені партнером по шлюбу. І не обов'язково, і не потрібно цього очікувати, не потрібно від цього вимагати. Пам'ятаєте, як Рахіль вимагала, Анна, вона не вимагала, вона пішла до Бога. І от це для мене величезний виклик. Кожній труднощі не вимагати особистого щастя, комфорту і тому подібне від мого чоловіка чи від, відповідно, від дружини, так? А шукати у Господа цієї допомоги, сил для того, щоб пройти те, що, те, що ми маємо. Бо ми розуміємо, що інша людина може бути поряд, але вона не розуміє, а от Бог розуміє. Бог розуміє нашу біль. Це перший момент. І другий момент, Ви знаєте, є багато пар, у яких немає дітей. Питання в тому, що з цим робити. Я бачила різні приклади. Бачила приклади, коли ця біль від того, що немає дітей, вона замикала пару на, сам, на, ну, на самих, на самих, на самій цій проблемі, і пара застрявала в болі і в відчаї. І мені дуже шкода такі пари, тому що, по-перше, ми не знаємо, Господь може дати в будь-який момент дитину, так? Це навіть попри діагнози лікарів. По-друге, я знаю пару, яка не могла дуже довго завагітніти, і вони мали викидні. Ось, і Бог їх привів, вони з-за кордону привів в Україну, вони усиновили двох чудових хлопчиків, які фізично навіть дуже схожі на чоловіка в цій парі. От, і вони для себе зрозуміли, куди їх веде Бог. Да? І вони взяли цих діток, і зараз вони дуже тішаться, бо це два хлопчика, от вони разом живуть, і я от з ними спілкуюсь час від часу, вони дуже-дуже щасливі. Знаю пару, яка не могла мати довго дітей, молилися, постилися, шукали Бога, не було дітей, поки вони не взяли одну дівчинку, з, удочерили її, і два роки по тому вони мали свою дитину. Такі чудові. Це видно, що у Бога є своя ціль, як із Самуїлом. Бог не давав Самуїла, бо була ціль. Була ціль, щоб Анна не приліпилася до дитини, а віддала її Господу. І вона дійшла до того періоду, коли вона каже, окей, я готова віддати його Господу. В цій конкретній ситуації була така ціль. В інших ситуаціях є інші цілі, які треба зрозуміти, коли ти, коли ти йдеш і шукаєш відповіді у Господа. Чому немає у мене дитини, Боже? Які твої шляхи, які твої двері, куди ти мене можеш привести в цьому, в цій, в цій проблемі? От десь я так бачу, може ви бачите якісь ще моменти, які можна сказати.
Ну, я, <clears throat> да, ще два моменти. Я вернуся до того першого висновку, який ви наголосили. Все-таки я е, прихильник того, що десь Господь очікує, і це нормально є, коли є гармонія, тобто чоловік, дружина і Господь. Тому що, ну, ми направду багато чого можемо зрозуміти в переживаннях і так своєї дружини, рівно ж як ви там в переживаннях свого чоловіка, але от ми не можемо сказати, що ми не можемо всього зрозуміти, можливо, всього, але ми багато чого можемо зрозуміти. Але вже в контексті присутності Бога як творця і автора подружжя, який його задумав і які люди його, які люди е, <clears throat> свідомо запрошують в своє життя під час вінчання і, відповідно, живуть з ним також. Тобто це створює таку гармонію відносин, стосунків, які, яка дійсно доповнюється і наповнюється повнотою. І дійсно ем, життя пари, е, воно може і мусить бути комфортним, достойним, і е, пара може і мусить мати той, той спокій, задоволення, мир і радість. Але в цьому саме, в цьому трикутнику чоловік, дружина і Господь.
Так, але є такі моменти, які ми не можемо зрозуміти. Так? Да, ми маємо намагатися, ми маємо е, проявляти емпатію, ми маємо проявляти співчуття, ми маємо, е, маємо вислуховувати, задавати питання в шлюбі. Ну, наприклад, у чоловіка є трудність. Е, розкажи більше про цю трудність, що ти почуваєш, що ти з цим робиш, як я можу тобі допомогти. Тобто ці всі моменти, вони дуже важливі. Але залишається якась частина, знаєте, як е, хтось сказав, що ми, е, ми в лод, ми, ну, якби, ми рухаємося наче разом і в той же час окремо. От, і в цьому моменті Анна для мене приклад. Вона мала хорошого чоловіка, який її дуже любив, але була та біль, яку він не міг вирішити. Ну, ніяк він не міг вирішити. Так само, як Яків не міг вирішити проблему Рахілі. Не міг, бо він не Бог. І от дуже важливо не грати роль Бога в своєму житті або в житті своєї дружини чи чоловіка.
Що цікаво є, що м- історія, про яку ми сьогодні говоримо, вона на цьому не завершувалась, вона мала, вона мала, в принципі, чудове продовження, тому що е, в результаті чого родився Самуїл? В результаті молитви матері і прохання конкретно до Бога, за чим спостерігав е, священник від Ілія, як його ім'я було зараз? Е, Ілій.
Ілій. Ілій.
Ілій, так, Ілій. І е, вона пізніше мала розмову з ним, що вона йому пояснила, що вона молилась. Він, напевно, це запам'ятав. Більше того, вона принесла сина, йому віддала з чоловіком через певний період часу. Ну, так, я думаю, що десь порядка трьох років було, може, три-чотири роки. Ось. І він його виховував, але дивіться, що відбувається. Він, пам'ятаючи це все, він, бачачи їхній вчинок, він е, сам, його так виглядає, його ніхто не просив. Але коли ми читаємо другий розділ, ми читаємо, що він звертається до Бога, і Ілій поблагословив Елкану і його жінку і сказав: нехай Господь дасть тобі нащадків від цієї жінки за відданого, що Господь узяв. І пішли вони на місце своє. І Господь згадав про Анну, і вона завагітніла та й породила трьох синів та дві дочки, а отрок Самуїл ріс із Господом. Бачите, як Господь може благословляти також за посередництвом молитви людини, якби сторонньої, але яка переймається і бачить відповідно ну, бажання цієї пари, і пізніше вони ще мають, Бог дає їм п'ятеро дітей, і вони живуть, ростуть, а цього сина, очевидно, це ну, якби не прогнозувалося, не передбачалося, але як Господь ем, дає, як, які винагороди дає за ту довіру, за, за певні вчинки, за певні рішення, це як повертається, можна сказати, сторицею, і в цьому я бачу ну, закони, тобто ті закони діють. Господь нам показує ту історію, щоб в черговий раз проілюструвати свої закони, як це працює. Тобто це, очевидно, все було зроблено не в результаті якогось аналізу чи якогось там продуманого можливого варіанту, як це має. Ні, це було, це було якби відрухово йшло від серця, а яке благословення йде від Бога, коли це йде з повною довірою до нього.
Так, амінь. Ми бачимо закон сіяння і жатви, ми бачимо, що Анна поступила праведно. Єлкана, до речі, її підтримував. От що цікаво, тобто вона дала обітницю, і Єлкана її повністю підтримав, хоча це його теж син, і відчуття таке, що він там не приймав рішення. Насправді він її підтримав в цьому рішенні, і Бог благословив його через неї. От, тому дуже цікава історія, показує, який Бог щедрий, з іншої сторони, який у нього є свої плани, у нього є свої задуми, і в першу чергу вони для того, щоб нас привести до нього. Пам'ятаєте, Клайв Льюіс сказав, що Бог говорить пошепки, а через страждання він говорить через рупор, щоб нас наблизити до себе. От ми бачимо в цій ситуації, що Анна наблизилась, Єлкана наблизився через неї і також з нею, і от вони отримали величезне благословіння, пізнали Господа. Плюс весь народ отримав дуже ну, такого приклада в пророках, так? Він настільки був відданий Богу, настільки Бог говорив з ним, настільки він був слухняний Богу, він зробив величезні справи для, саме для народу в той такий дуже важкий період, коли кожен робив те, що вважав справедливим в своїх очах. Тобто це було достатньо, був такий, ну, непростий час в історії цього народу.
Дякую, дякую за цю розмову, тому що, от бачите, скільки можна вчитися і потрібно вчитися на тих історіях, які ми аналізуємо. Далі буде, далі ми переходимо до царя Давида і його стосунків. Ми будемо мати декілька зустрічей, бо там, там є про що говорити. Ось, і Самуїл знову ж таки має відношення до, до царствування е, Давида, як він став царем.
Так.
Тобто зв'язані такі речі йдуть. Так що...
Так, ми перейдемо, ми перейдемо до шлюбів, в яких не просто дві дружини, а все більше дружин, і від того не стає життя легшим.
Угу.
Тому Давид, дійсно, розберемо його історію, вона дуже цікава і а, дуже повчальна.
Дякую. Так що запрошуємо шановних глядачів знову ділитися нашими ефірами, ставити собі нагадування на наступні ефіри, і ми будемо продовжувати ці цікаві розмови і наші, наші такі для мене дуже змістовні зустрічі, тому що, знову ж таки, це є чергова можливість осмислювати, переосмислювати багато речей, багато законів, які діють в стосунках, які діють через Бога, діють з Богом. І, і це прекрасний час. Дякую, Еліна, за, за цей стимул, за ту працю, за ту ініціативу.
Дякую вам. У мене після наших розмов велике бажання дописати цю книжку. <laughs>
Ой.
Я вам скажу. Бо є якісь речі, які, знаєте, один, одна людина добре, дві, три обговорення, і завжди Слово Боже, воно має таку глибину, ти наче копнув, а там ще, ще, і ще, і ще, і це таке велике, насправді, збудування для душі роздумувати над Словом Божим. Тому дуже вам дякую за цю програму, за ці ефіри, які в нас є. Дорогі глядачі, пишіть в коментарях свої питання, свої теж коментарі, спостереження, роздуми. Це дуже цікаво. Я думаю, що це нас всіх збудує. От, роздуми над Словом Божим ніколи не бувають, як то сказати, надаремно, так? Тщетно, надаремно, надаремні не бувають.
Так.
Тому дуже вам дякую. Благословінь.
До зустрічі на, на, через тиждень. Всього доброго.
Всього, всього доброго.